Очищають дно річок та озер. Водолази і міська рятувальна служба готують міські водойми до безпечного відпочинку мешканців та гостей Івано-Франківської громади. Адже першого червня уже стартує купальний сезон.
Прочищено практично від гілля, від, від всіх цих непотребу і під містом на, по, по Незалежності, по цих річках, в, в, в Вовчинці, а також Пасічна, і відповідно там завершується Бистрицю Солотвинською. Що, що ви, витягнуло на берег річки? Ну, по-перше за все, на озері витягнуло десь порядка двадцять кілограм всяких ріжучих предметів, якісь гілля, там ще щось таке. Ну, порівняно з іншими роками, коли витягувалось двісті-триста кілограм, звичайно, це мало. По річкам пройшлися, ну, вона практично чиста.
І хоч гірська річка чиста, втім дуже стрімка, а в цьому також є її небезпека. Надзвичайники кажуть, минулоріч на прикарпатських водоймах загинуло понад два десятка осіб. Крім того, зазначають, цьогоріч уже є чимало трагічних випадків.
З цього року ми маємо чотирнадцять загиблих на водоймах нашої області, серед них одна дитина. Декілька днів назад було виявлено тіло так само потопельника в міському озері міста Івано-Франківська. По статистиці вісімдесят п'ять відсотків всіх загиблих на водоймах – це є алкогольне сп'яніння. Решту п'ятнадцять – це є необережність поводження при, ну, при знаходженні біля водойми.
А тому прикарпатські рятувальники вкотре закликають мешканців та гостей громади дотримуватися правил поведінки перебування біля водойм.
Перш за все, вимога не вживати алкогольні напої, тому що вони дуже і дуже шкідливі під час відпочинку. Друге, безумовно, не заходити в ті місця, які ти не знаєш. Потрібно якось поступово заходити. По-друге, особливо діти, діти повинні бути зі старшими батьками чи там друзями, але обов'язково старшими.
Цикл заходів із підготовки річок та озер Івано-Франківської громади до купального сезону, зазначають водолази, завершиться вчасно, тобто до першого червня. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».